Це приватна територія, приватна власність.
О, добре, що ти приватну територію зробив.
Відійдіть, будь ласка. Добре.
Ти людей, а що ти людей не питав, приватну територію зробив, не питав нас?
Я нікому не сильно.
Чи ми згідні, що ти всю херню?
Іди, чувак, все.
Пошов ти на... Козлисько, козлисько, бляха.
Село Бабин. Тут не вщухає конфлікт між місцевими жителями та підприємством «Мегапак Захід». Один із мешканців, який живе відразу навпроти підприємства, показує протигази, які є у нього. Каже, вони нікудишні, відтак написав звернення до обласної влади, щоб видали нові.
У нас є противогази, але вони вже противогази, вони вже срок дійсності пройшов.
Причина такої поведінки місцевих уже протягом півтора роки незмінна. Підприємство «Мегапак Захід». Воно розпочало свою діяльність у дві тисячі двадцять другому році. Займається друком на поліетилені. Згідно даних із відкритих джерел, основний вид діяльності – виробництво тари з пластмас. На роботу підприємства скаржиться чимало жителів громади. Вони вважають, що виробництво не екологічне і забруднює повітря. Вимагають, щоб там бодай встановили фільтри.
Ми не можемо дихати свіжим повітрям. Тут в нас просто смердить ацетоном. Хоча вони кажуть, що фарба на спиртовій основі, от, то воно повинно спиртом смердіти, але не ацетоном.
У мене не одна дитинка, у мене двоє діток. Ми живемо по, по ту сторону заводу, тобто вітер, ну, нам щодня оцей концентрований запах ацетону. Діток вивезти на подвір'я, погуляти, щоб так як біля хати гуляють дітки, неможливо.
Жителі села Бабин вийшли із черговим протестом проти підприємства. Зібралися не просто так, чекають на приїзд комісії, щоб перевірить підприємство. Присутній і заступник голови громади. Розповідає, ані земельна ділянка, ані те, що на ній, громаді не належить. На діяльність вплинути не можуть.
Це було давно, ще в шістнадцятому році. Тут був якийсь власник, який його перепродав цю землю. І відповідно, ну, в двадцятому році тут появилось підприємство «Мегапак ел те де», потім переходили права з одного підприємства на інше. Ну, зрозуміло, що ми, як виконавча влада, в це втрутитися не можемо, тому що це не на нашому рівні вже все робилося.
Представників комісії, серед яких як службовці екологічних структур, так і керівництво різних рівнів, люди зустрічають із докорами та претензіями. Після нетривалої словесної перепалки усі йдуть на підприємство, але далі воріт нікого, окрім представників комісії, не пускають. У директора Юрія Шеремети своя позиція, каже, все законно і нічого не порушено.
Якщо б у людей були не популістські заяви, якісь конкретні висновки експертизи, тоді була б мова. А так це просто цирк, тому без коментарів. Це приватна територія, приватна власність.
О, добре, що ти приватну територію зробив.
Відійдіть, будь ласка. Добре.
Ти людей, а що ти людей не питав, приватну територію зробив, не питав нас?
Я нікому не сильно.
Чи ми згідні, що ти всю херню?
Іди, чувак.
Пошов.
Все, давай.
Козлисько, козлисько, бляха.
Має батьків хай посилає на, а мене хай не посилає, я стара людина. Я сімдесят дев'ять років прожила, а він мене сьогодні утравить хоче.
Представники комісії провели перевірку підприємства, були за стінами виробництва близько півгодини.
Під час розгляду звернення ми відвідали виробництво і ми переконалися, що виготовлення плівки не здійснюється, що є тільки друк, цей флексодрук, який був заявлений в документах. Тобто друкується плівка і розрізається на більш дрібні деталі. Відповідно до законодавства, санітарно-захисна зона до межі житлової забудови має складати п'ятдесят метрів, тут вона витримана.
Також начальниця додала, що протягом дві тисячі двадцять третього року проводили лабораторні дослідження на межі житлової забудови і перевищень встановлено не було. Подібні перевірки будуть проведені також найближчим часом. Зазначила, що директор надав усі документи, їх ще будуть перевіряти. Представник екоінспекції розповів, що жителі зверталися до них, також просив про перевірку і керівник підприємства.
Державна екологічна інспекція Подільського округу провела перевірку. Дозвіл вони перед цим отримали в Департаменті охорони навколишнього природного середовища при обласній держадміністрації. Під час перевірки проводилися заміри на джерелах викидів. Перевищень гранично допустимих викидів нормативів не встановлено.
Протистояння села проти підприємства триває протягом півтора роки. Були уже й бійки, конфлікти у сільській раді, погрози, а зараз розпочалися й судові процеси. За словами жителів, на кількох людей заведено справу у суді.
Проти мене була відкрита справа, тому що ми тут блокували вхід, ми не давали їм працювати. От, ну, на що того, що смердить ацетон, нам нема чим дихати.
Представники громадської організації «Екоклуб» суд над людьми за їхні протести вважають тиском.
Основна мета таких судових позовів на людей – це тиск на місцеве населення, щоб вони не могли нічого сказати проти такого підприємства. Європейські практики з цим зараз є нормальна практика, коли вони борються з цим процесом.
Чергова перепалка між людьми та керівництвом підприємства завершилася нічим. Представники комісії поїхали, люди розійшлися по домівках. Втім, зазначили, терпець увірвався, готові діяти радикально, адже не вірять, що підприємство дотримується усіх вимог і не забруднює повітря. Крапку у цій історії ставити ще занадто рано. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.